Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, всім людям і всьому прекрасному. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Друзі, а на що схожа наша планета Земля? Наша планета схожа на м'ячик. Вона така ж кругла, як і м'яч. А які кольори ви бачите на планеті? Синій колір – це вода, а зелений колір – це суша. Вода на нашій планеті – це океани, моря, річки, озера. Суша – це ліси та гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тварини, птахи і рослини. В морях, океанах, річках і озерах живуть риби. Наша планета Земля дуже прекрасна. Друзі, в наших руках майбутнє нашої Землі, адже ми з тобою можемо про неї подбати. Дітки, пропоную пограти у гру «Планета радіє, планета сумує». Якщо ви бачите на картинці зображено те, що забруднює нашу землю, показуйте палець вниз. А якщо ви бачите, що на картинці зображено те, від чого наша планета радіє, показуйте палець вгору. Ну що, готові? Тоді давайте грати.
Друзі, пропоную створити ось таку планету Земля. Або ось таку, за бажанням. Для цього нам потрібно підготуватись. Візьміть блакитний та зелений аркуші паперу, ножиці, простий олівець, клей, серветку та творчий настрій. Беремо блакитний папір та звичайну тарілочку. За допомогою неї ми будемо робити нашу планету. Обводимо її простим олівцем і потім коло вирізаємо. Ось таку заготовку ми отримали. На нашу планету ми будемо приклеювати ось такі зелені материки, частинки суші. Щоб зробити материки, нам треба їх намалювати в довільній формі і вирізати. Розкладаємо на нашій планеті всі материки, а потім їх приклеїмо. Дітки, якщо у вас виникають труднощі, як саме намалювати материки, щоб вони були схожі, а також як саме розташувати ці материки на нашій земній кулі, то ви можете з батьками знайти зображення нашої планети в інтернеті і подивитися. Ось так у мене вийшло. Я заздалегідь підготувала очі і ротик. Зараз я їх приклею для нашої землі. За бажанням ви можете вирізати або намалювати. Діти, пропоную прикрасити нашу планету Земля різнокольоровими квіточками, зробити віночок. Ви можете вирізати їх самостійно або хай допоможуть вам дорослі. Тепер їх розташую у вигляді віночка і приклею.
Мені дуже хотілося показати, що ми любимо нашу планету Земля, і тому я вирізала сердечко і ось такі ручки, які тримають це сердечко. Ось яка чудова планета Земля у мене вийшла. Сподіваюсь, що у вас теж є бажання створити ось таку планету, а то й кращу. Друзі, давайте оберігати і любити нашу планету Земля, її природу. Це дім, в якому ми живемо. Наша зустріч закінчується. Бувайте здорові! До зустрічі!